Доброго дня! Мене звуть Захарова Лада, я практичний психолог Центру соціально-психологічної підтримки, розвитку кар'єри та сприяння працевлаштуванню Чорноморського національного університету імені Петра Могили. І разом з колегами ми розпочинаємо психоедукаційний проєкт «У пошуках точки опори», який спрямований на те, щоб дати інструменти, які можуть вам допомогти в сьогоднішньому буремному сьогоденні. Ми розпочинаємо цей проєкт з дуже простих речей. Що найперше робить дитина, коли народжується? Її перший крик – це її перший вдих. Да? Що ми робимо завжди? Ми дихаємо. І що з нами трапляється, коли ми в стресі, коли ми лякаємось, коли ми в тривогі? У нас збивається дихання, воно тамується дихання, стає дуже швидким, і організм відчуває і від того стрес. І тому, як людина, яка бажає простих рішень, я вам пропоную подумати, як ви дихаєте. Чи вдихаєте ви повністю на повні груди, чи взагалі ви не слідкуєте за тим, як ви дихаєте. Це дуже-дуже важливо. Весь цей рік дуже складний для всіх нас, важкий, з багатьма втратами. Я дуже багато разів говорила собі та іншим: дихай, дихай, да, почни дихати, почни дихати вільно. І коли ми хочемо когось заспокоїти, маленьку дитину, вільно і спокійно, потихеньку. І чим спокійніше дихаємо ми, тим спокійніше стає дитина. Так само за допомогою дихання, просто вільного, неквапливого, глибокого дихання ми можемо заспокоїти себе і людину поруч. А дуже часто, коли хтось поряд з тобою страждає, ти хочеш його обійняти. Але сьогодні не завжди ти можеш обійняти іншу людину. А от дихати ти можеш сам. І іншій людині ти можеш сказати, да? Дати команду розуму, який не завжди орієнтується в просторі. Дихай. І спокійно, вільно ти вдихаєш і видихаєш, вдихаєш і видихаєш. І твоє дихання завжди з тобою, і воно допомагає тобі йти через ті перепони, через ті страждання, що ти зустрічаєш в своєму житті. І це одна з тих точок опори, яку ти маєш завжди при собі. Ти можеш зробити це коженденною практикою. Зранку встав, відкрив очі, а може навіть не відкрив очі, і відчув, як ти дихаєш. Ти можеш ввечері перед тим, як закінчити день, так само пригадати і подихати. Ти можеш робити вправи, будь-які дихання, або які ти знаєш, да, або які тобі подобаються, або ти десь бачив і чув, робити тоді, коли ти про це згадав. Тоді, коли тобі складно. Чи після того, як напруження закінчується, ти подихав, вдихнув і видихнув.
Вдихнув і видихнув. Дуже повільно, спокійно, не поспішаючи на повні груди. Згадав і зробив. Коженденна практика є тою точкою опори, яка дозволить тобі і твоїм близьким йти далі по цьому житті, дихаючи на повні груди. Дуже була рада вас всіх бачити. До наступних зустрічей в нашому проєкті. Шукайте точки опори, дихайте.